Час новин. Дякую, Вадиме. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та Вікон СТБ. Російські війська завдали комбінованого масованого удару по Україні. Близько третьої ночі окупанти запустили в бік наших мирних міст та селищ крилаті ракети «Калібр» з трьох кораблів у Чорному морі. А вже на світанку в український повітряний простір залетіли крилаті ракети Х-101. Їх з акваторії Каспійського моря випустили російські стратегічні бомбардувальники Ту-95. За даними моніторингових каналів, більшість крилатих ракет ворог спрямував у бік Полтавщини та західних регіонів. Як повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, під ворожим прицілом знову енергетична та газова інфраструктура. Нині рятувальники та енергетики працюють над ліквідацією наслідків, де це можливо. А вже о 6:30 ранку окупанти вгатили балістикою по Київському району Харкова. Російські війська атакували цивільний інфраструктурний об'єкт. Станом на зараз місцева влада повідомляє про 5 постраждалих. Зокрема, одну жінку вдалося врятувати з-під завалів. Нині її обстежують медики. Внаслідок удару спалахнула пожежа. Нині тривають пошуково-рятувальні роботи. Потрощено також багатоквартирний будинок, розташований поряд. З нього евакуюють усіх мешканців. 51-річного чоловіка вбили росіяни напередодні в селі Слатине Харківського району. На населений пункт скинули керовану авіабомбу. КАБ влучив у приватний житловий сектор. Спалахнули будинки. Дружина загиблого та 22-річний син зазнали гострої реакції на стрес. А в Харкові протягом минулого дня усували наслідки російського обстрілу Салтівки. Рятувальники розбирали аварійні конструкції постраждалій багатоповерхівці, а комунальники закривали вікна та прибирали уламки. Нагадаю, в ніч проти четверга росіяни атакували місто безпілотниками. Уламки одного з них впали на 9-поверховий житловий будинок у спальному районі. Пошкоджено дах, ліфтову шахту, технічний поверх та фасад. Зайнялася пожежа, побито 8 автомобілів.
Засвітило, як вроді би атомна бомба впала, і получився вихлоп. І полетіли всі стекла у сторону хати, в сторону балкону. Вибило входні двері, і по балкону побило, посікло, там, де железобетон, і посікло вікна.
За даними Харківської міської ради, від вибуху постраждали сусідні будинки. Загалом щонайменше 13 багатоповерхівок, дитячий садок та ліцей. 73-річна жінка зазнала гострої реакції на стрес. І четверту ніч поспіль російські війська масово атакують Одещину. Пізно ввечері окупанти знову запустили в бік регіону ударні дрони. Як повідомляє місцева влада, у передмісті Одеси зайнялися 3 приватних будинки. Ліквідовувати наслідки ворожого дронового терору приїхали рятувальники. Також є пошкодження енергетичної інфраструктури. За попередньою інформацією, минулося без загиблих і травмованих.
Кількість загиблих від російського ракетного удару по Кривому Рогу збільшилася до 5. Напередодні ввечері в лікарні від травм померла 60-річна жінка. У середу близько 22-ї години росіяни запустили по місту балістичну ракету, яка влучила в готель. Буквально перед ударом туди заселилися волонтери однієї з гуманітарних організацій, громадяни України, Сполучених Штатів та Британії, які привезли гуманітарну допомогу для дітей одного з ліцеїв міста. Вони вижили, бо встигли спуститись із номерів. Під час аварійно-пошукової операції 19 людей було врятовано з-під завалів. Поранень зазнали 32 людини, з них двоє дітей. У лікарнях залишається 19 постраждалих, 10 у важкому стані. Окрім готелю понівечені 14 багатоквартирних будинків, пошта, майже два десятки авто, заклад культури, 12 магазинів. Сьогодні в Кривому Розі день жалоби. Євросоюз планує переозброєння для протистояння майбутнім викликам. Такі результати засідання Європейської ради, що відбулося в Брюсселі. Саміт ЄС був екстреним. Його скликали після того, як стало зрозуміло, що Сполучені Штати не налаштовані далі активно захищати Європу. Президент України Володимир Зеленський заявив про відновлення співпраці зі Сполученими Штатами і заплановану на найближчий час зустріч у Саудівській Аравії. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала поширити п'яту статтю НАТО на Україну. Президент Польщі Анджей Дуда виступив за відправлення в Україну миротворців ООН. За його словами, на це можуть погодитися обидві сторони. Лідери ЄС підтримали ідею президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн переозброїти Європу щодо посилення оборонної спроможності ЄС.
Europe faces a
Європа стикається з очевидною і безпосередньою загрозою, тож вона повинна бути здатною захищати себе та поставити Україну в позицію сили.
and therefore Europe has to be able to protect itself, to defend itself, as we have to put Ukraine in a position to protect itself and to push for a lasting and just peace.
Нам потрібен мир через силу. І ось чому я сьогодні презентувала перед європейськими лідерами план переозброєння, який передбачає виділення до 800 мільярдів євро на оборонні інвестиції.
We want a peace through strength. And this is the reason why I present today.
У комюніке за підсумками саміту йдеться, що не може бути переговорів щодо України без України, а перемир'я можливе лише в межах всеосяжної мирної угоди, яка міститиме надійні гарантії безпеки для України. Голова Євроради Антоніо Кошта повідомив, що кілька держав Євросоюзу зобов'язались надати Україні до 15 мільярдів євро. Він також нагадав, що загалом Київ уже отримав від ЄС підтримки на 135 мільярдів євро.
Ми виконуємо те, що обіцяли: побудувати систему стримування загроз, зміцнити безпеку наших громадян і в процесі цього підвищити конкурентноспроможність Європи та нашу технологічну і промислову базу. Сильніша європейська оборона також забезпечить стримування загроз для України, оскільки безпека України – це основа безпеки Європи.
Після саміту країн ЄС у Брюсселі Володимир Зеленський зустрівся з королем Бельгії Філіпом. Зустріч тривала близько години. Президент України розповів у своєму телеграм-каналі, що разом із бельгійським королем обговорили участь Бельгії в підготовці перших кроків до закінчення російської війни в Україні.
Україна ж працює над альтернативами щодо розвідданих, хоча детальну інформацію від Вашингтона Київ наразі не отримав. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Він заявив це на прес-конференції за результатами переговорів із німецьким колегою Борисом Пісторіусом у Берліні. Інформація про те, що США ухвалили рішення призупинити надання Україні своїх розвідданих, шириться вже кілька днів, але офіційно Білий дім це досі так і не підтвердив.
Щодо розвідданих, ми ще не отримали детальної інформації про те, як вони будуть обмежені, але ми вже працюємо над альтернативами, в тому числі над тим, що в разі необхідності ми будемо запитувати їх і в Німеччині.
Зі своїм німецьким колегою Рустем Умєров говорив і про можливість пришвидшення постачання систем IRIS-T та боєприпасів до них. Йшлося також і про перспективу спільних проєктів із виробництва ППО, що не тільки допоможе зробити більш захищеним українське небо, а й стане важливим кроком до посилення європейської безпеки. Він не вважає себе окупантом, бо тут не із власної волі, але задоволений, що його відрядили вбивати українців, бо ж, каже, лишився живий та ще й добряче підзаробив. Про це розповідає 35-річний Дмитро із Приморського краю, якого мобілізували восени 22-го року. Його поплічникові з Бурятії Олександрові лише 20. Укласти контракт, бідкається, змусили у в'язниці, куди його запроторили після СЗЧ. І в полон молодик потрапив після першого штурму, у якому зазнав тяжкого каліцтва.
По контракту служил, дали отпуск. Вот приехал, ну и задержался. Вот посадили на 5 лет. Там меня начали, типа, что вот там подписывай, не подписывай, или еще там сроку надбавим, хуже сидеть там будете. Я подписал.
Мобилизованный.
Давно?
В 22 году.
Ну, так вы больше 2 лет уже воюете.
Ну, не то, что воюют, мы находились в тыловом. В основном. Наш батальон не принимал активных действий.
Цього хлопця з Бурятії з наляканим обличчям і простреленою ногою звати Олександр. Йому лише 20. Після СЗЧ та в'язниці молодика відрядили на фронт. І перший його штурм, каже, став останнім.
Нам командир приказал по лесополке двигаться, добраться до точки. Мы бежали, три группы наших убили. По окопе вот бежал, они мне выстрелили в колено, я упал, все, они меня затащили, и все.
35-річний Дмитро з Приморського краю під час інтерв'ю поводиться упевнено і майже зухвало. І до останнього наполягає, ніякий він не окупант, бо ж тут не із власної волі.
А вы считаете себя оккупантом?
Я думаю, нет.
Почему?
Но я сюда пришел не добровольно, меня сюда привезли. То есть, если бы я сюда пришел бы по своим идеологическим целям.
Ну, то есть, а то, что вы находитесь в составе оккупационной армии на территории чужого государства, вас оккупантом не делает автоматически.
Ну, получается автоматически, да. Но я себя этим не считаю.
Вы, может, считаете себя освободителем?
Нет. А мне не от кого освобождать.
Ну, вы же сюда пришли освобождать нас от кого-то.
Я не приходил. Меня привезли.
За что русская армия воюет?
Я даже и сам не знаю.
То есть вы бы были готовы умереть на чужой земле, не пойми за что.
Не получается так.
К вам какое отношение?
Гуманно.
Но вы знаете, что россияне часто расстреливают украинских военнопленных?
Но это я уже узнал здесь. Мне сказали.
Ну, вы верите в это?
50 на 50.
Почему?
Ну, нам говорят одно, здесь говорят другое. То есть и кому верить. То есть я-то этого ничего не видел. А слова — это слова.
И видео вам не показывали.
Здесь нет.
Знаете? Что скажете?
Ужасно. Теперь я верю больше, что расстреливают пленных.
Ну, у нас там командир говорил, что типа в плен не брать.
Расстреливать.
Да, что это лишнее, типа таскать.
Вот когда вернетесь, что будете рассказывать дома?
Очень. Ну, что здесь люди совсем другие, относятся по-другому. Не то, что там рассказывали нам.
А что вам рассказывали?
Ну, что там в плену издеваются, там не издеваются. Кастрируют там. Жопу запинивают.
И вы в это верили?
<laughs> Ну, по рассказам.
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Розгублений Олександр присягається. Після повернення додому сюди ані ногою.
Лучше отсидеть или пойти работать, учиться, чем воевать. Тем более непонятно за что.
А Дмитро відверто тішиться, лишився на війні живим та ще й грошенят на омріяну квартиру підзаробив.
То есть, в принципе, вы так вот после войны остались в плюсе, можно сказать, да? Живой, здоровый, денег заработали.
Да.
Все хорошо.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
А вас не смешно?
Склад із ворожим боєкомплектом злетів у повітря на Харківщині. Знищені також бойова машина піхоти, танк та автівка російських окупантів. А гармата та гусеничний мінний загороджувач росіян пошкоджені. Відео зі східного напрямку оприлюднило ОСУВ «Хортиця». На цих кадрах результати вдалого полювання наших екіпажів FPV-дронів. Ворожу техніку та боєкомплект вистежили та знищили бійці окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Його життя до війни було сповнене розваг, драйву та мандрів, а після 24 лютого все перевернулося з ніг на голову. 29-річний В'ячеслав 8 років жив і працював у Польщі, але повномасштабне вторгнення не залишило вибору. Хлопець повернувся в Україну і став на її захист. У боях він втратив обидві ноги, рятуючи життя побратимів, а потім потрапив у полон. Понад рік захисник пробув у неволі, а нині заново вчиться ходити, бо знає, ще багато всього його чекає попереду. Історія незламного героя. Далі.
Нам ще гуляти і пити, йти з музикою по світу, і десь на Контрактовій на світанку дарувати двом білявкам сині квіти.
Читає реп, пише власну музику, обожнює швидкість мотоциклів і драйв сноуборду. Таким було життя В'ячеслава до війни. 8 років він прожив у Польщі, працюючи в автосервісі. Але коли почув, що в Україні почалася війна, не вагався. Одразу вирішив стати на захист батьківщини.
Чомусь зрозумів, що треба їхати, що я хочу поїхати, я розумів, куди я їду, що може трапитись, але було підняте таке рішення, і я все ж таки зібрав речі та поїхав. Я перевернув повністю для себе своє життя. Тобто я ніколи не служив в армії, ніколи не тримав зброю в руках.
Зізнатись рідним про своє рішення В'ячеслав одразу не зміг.
Ще раз, тут вже я 8 років не жив в Україні, але вона дзвонить мені, я думаю, боже, аби не вибухнули десь.
Каже, мама дізналась про все через півроку війни.
І так дзвонив мамі, все добре, я в Польщі, кажу. І приїхав до мами у формі, типу, зробив такий сюрприз. Вона була в шоці, типу, ну, пишалася мною, але була в шоці.
В'ячеслав вступив до 241-ї бригади ТРО. Разом з побратимами пройшли Київ, Харків, воювали в Лимані, Бахмуті та Запоріжжі. Перед тим, як отримати поранення, В'ячеслав був стрільцем-снайпером. Тоді бригадою почався артобстріл. Росіяни наблизились впритул та почали закидати їх гранатами.
Почався бій, залетіла перша граната в бліндаж, і я цілеспрямовано виставив на неї ноги, щоб не повбивало хлопців уламками. Після першої гранати я ще продовжував вести бій, давав наказ, щоб не здавати позицію. Потім залетіла друга граната, теж ноги на неї виставив і трошки втратив свідомість.
В'ячеслав каже, на той момент не міг допустити, аби з хлопцями щось сталося, тому й прийняв весь удар на себе.
Я був готовий віддати своє життя за життя хлопців. Бо я відчуваю, що так має бути, що це мій вибір, його ніхто не змінить.
Після цього залетіли ще дві гранати. Було прийнято рішення здатися в полон. На той момент у В'ячеслава на одній нозі не було стопи, її ампутували одразу.
Дівчина з дитиною в Харкові, щоб бути тут разом зі своєю країною і в полоні. І поки я читав пости, мене не били.
Друга була переламана.
Я рятував.
Побратими отримали легкі поранення. На стабпункті В'ячеславу надали першу допомогу і лише за тиждень відвезли в Крим у госпіталь.
8 діб пролежав в полі на морозі, без води та їжі, без якогось там медицинського обладнання. Але якось рятував собі кінцівки все ж таки і старався вижити. Там надали мені медичну допомогу, намагалися врятувати ліву ногу, але, на жаль, не вдалося, було відмороження 4-го ступеню.
Після того, як рани загоїлись, бійця перевезли у СІЗО, де росіяни винятків здебільшого не робили. В'ячеслава так само катували та знущались. Через 13 місяців його нарешті обміняли. Це був перший цьогорічний обмін. Захисник одразу подзвонив братові.
Плакав. Ну, звісно, плакав, типу, я плакав, ну, емоції дуже-дуже такі були. Подзвонив йому, бо тільки його номер я пам'ятаю. Пам'ятаю, не знаю, там вже з 10 років я знаю цей номер, я знаю, що я можу на нього дзвонити.
Через декілька тижнів після обміну В'ячеслав потрапив до Львова в реабілітаційний центр «Суперх'юменс». Тут йому оперативно зробили заміри та виготовили протези. Нині захисник вже помалу опановує залізні ноги.
На даний момент минуло 2 тижні, і В'ячеслав, його функціональний статус, він може ходити в межах залу з двома милицями. І на даному етапі також ми починаємо вивчати ходьбу по сходах, пандусі, І вчимось знову ж таки В'ячеслава вставати з підлоги, щоб він був максимально самостійним, незалежний в соціумі.
Сам В'ячеслав мріє про те, як зможе сісти за улюблений мотоцикл і знову проживати своє найкраще життя. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.